Вітаю гостей каналу «Будинок для вас». Сьогодні ми оглянемо будинок з усіма комунікаціями. Я не ріелтор, і інформацію про цей будинок я знайшла в інтернеті. Вирішила поділитися з вами, можливо, комусь він сподобається і ви зможете вирішити своє житлове питання. Будинок, який розглядається у відео, має площу 80 квадратних метрів і побудований із цегли, що забезпечує надійність та теплоізоляцію. Він обладнаний усіма необхідними комунікаціями. В ньому є вода, газ і електрика, що забезпечує комфортне проживання. Даний цегляний будинок, який продається, повністю готовий до заселення. Дах накритий шифером, у дворі криниця. Вода та газ заведені в будинок. Фундамент будівлі високий, треба піднятися на 5 сходинок, щоб потрапити до будинку. Вхід до будинку облаштований чималеньким піддашком із боковою стіною, що захищає від дощу, вітру та снігу. Ділянка огорожена, присутні ворота та хвіртка. Будинок має веранду на 8 квадратних метрів, з якої йде кладова на 7 метрів, 4 житлових кімнати, кухня, коридор та доволі просторий санвузол з кахелем на підлозі, в якому встановлено душову кабіну, рукомийник та унітаз, підключена пральна машина та бойлер. В санвузлі є невелике віконечко. Це не лише джерело природнього світла, а також це допомагає забезпечити відмінну вентиляцію. При провітрюванні виводити вологу та протистояти появленню плісняви. Санвузла двері пластикові, складаються гармошкою, всі інші міжкімнатні двері добротні дерев'яні. Будинок має комбіновану систему опалення, газовий котел з батареями та печі груби, що дозволяє використовувати як газ, так і дрова для обігріву, що зручно в умовах підвищення цін на енергоносії. На кухні встановлені газова плита, мийка, є також холодильник. Будинок облаштований двома телевізорами, супутниковою антеною. Загалом всі меблі та техніка залишаються покупцям. Навколо будинку вимощена відмостка та місцями є вулична плитка. На другий поверх веде окремий вхід по металевій драбині, де розміщене високе горище, на якому з часом при потребі ви зможете облаштувати ще кімнати. Є всього 10 соток землі, двір 6 соток та невеликий город площею 4 сотки, що підійде для тих людей, які не хочуть доглядати велику площу землі.
На території навколо будинку ростуть фруктові дерева та кущі, і є також оброблений город. Якщо для вас буде мало землі, то при купівлі садиби можна орендувати у громади ще 50 соток на краю села для її обробки та висадження городини. Недалеко від садиби є водойма. Документи на будинок всі готові, продаж можна оформити максимально швидко. Заявлена ціна власником 400 тисяч гривень, що еквівалентно 9650 доларам. Торг присутній. Будинок знаходиться в центральній частині України в селі Валява у Черкаському районі Черкаської області, у складі Городищенської міської громади. Село розташоване за 7 кілометрів на захід до окраїни міста Городище, недалеко від залізничної станції Завадівки. До обласного центру Черкаси 75 кілометрів, від міста Києва за 160 кілометрів. За останнім переписом в селі Валява населення складає 2400 осіб. Цікаво, що у села велика історія, починаючи ще з трипільської культури 4-3 тисячоліття до нашої ери. Описується також період козаччини, нової та новітньої історії. Зображена карта 1742 року, де відмічено село Валява і є напис «Україна». З історією села можна ознайомитися, прочитавши Вікіпедію. З отриманням Україною незалежності мешканці села збудували нову церкву, адже як Покровська та Введенська церкви були зруйновані комуністами. Нова церква отримала назву Введенської і була побудована виключно коштом та зусиллям селян. В селі працюють ТОВ «Хлібороб» і машинно-тракторна станція «Компсервіс», агрофірма «Валявська» та фермерські господарства. Є дитячий садок, дільнична лікарня, церква, центр культури і клуб на хуторі «Ювілейний». Також є бібліотека. Можете переглянути, які відомі видатні люди причетні до села Валява, в якому, можливо, ви вирішите проживати. Враховуючи гарний стан самої цегляної будівлі, на мій погляд, ця садиба – непоганий варіант для того, щоб вже заїхати і мати все необхідне, як для пенсіонерів, так і для людей з дітьми. Всі запитання, які не розкриті у відео, ви можете надавати самому власнику. Якщо ви зацікавились будинком, за детальнішою інформацією переходьте до першого коментаря під відео, де є посилання на оголошення від власника. Перейшовши по ньому, натискайте кнопку «Показати телефон» та дізнайтеся контакти власника. Якщо оголошення з часом буде неактивне, значить будинок вже не продається або закінчився термін подачі оголошення. Також у відео є посилання на телеграм-канал для миттєвого отримання інформації про нові варіанти житла на продаж. Приєднуйтеся до групи.
Рекомендую переглянути інші відео на моєму каналі, де вже опубліковано багато цікавих оглядів будинків з різноманітними цінами для вашої сім'ї в різних областях України. Не забувайте підписуватися на канал для подальшого перегляду відеооглядів будинків. Поширюйте інформацію та рекомендуйте канал тим, кому треба житло. Можливо, саме цей будинок для вас.